Доброго дня. Оголошую засідання постійної комісії Іванівської сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою відкритим.
На порядку.
На порядку денному на сьогодні 8 питань. Перше питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки, розташованої за межами села Іванівка Тернопільського району Тернопільської області. Друге про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки, розташованої за межами села Ілавче Тернопільського району Тернопільської області. Третє. Про надання дозволу на уточнення координат земельної ділянки комунальної власності за межами села Ілавче Тернопільського району Тернопільської області. Четверте. Надання дозволу на уточнення координат земельної ділянки комунальної власності за межами села Глищева Тернопільського району Тернопільської області. П'яте. Про затвердження проектів землеустрою із зміною цільового призначення сільськогосподарського призначення комунальної форми власності для подальшого продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Шосте. Про затвердження стартового розміру орендної плати на земельну ділянку площею 5 гектарів за межами села Ілавче Тернопільського району Тернопільської області. Сьоме. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій ТОВ «Пасат Енерго». Восьме. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок у натурі на місцевості та передачу даних земельних ділянок у власність. Прошу перейти до розгляду запитань. Надаю слово начальнику земельного відділу.
Перше питання про надання дозволу на виготовлення документації щодо поділу земельної ділянки, розташованої за межами села Іванівка Тернопільського району Тернопільської області. Звернулося з нас заявою товариство з обмеженою відповідальністю «Посад Енерго». Хочуть ставити за вітряк, що минулої сесії ми говорили, земельна ділянка знаходиться за межами села Іванівка. Рекомендую винести дане питання на засідання сесії сільської ради. Земельна ділянка знаходиться при в'їзді в село Іванівка з правої сторони, як в'їжджати оцей мостик. Де оцей горбик?
То там, де ті хащі, де то?
Де ті хащі, так, де ті хащі, та земельна ділянка знаходиться там.
Добре.
Ну то на винесення, так, добре, там далі буде.
Прошу проголосувати, хто за.
На винесення на сесію, так? Так, я розумію.
Так, на винесення на сесію.
А там буде рішення далі.
Рішення прийнято, прошу друге.
Надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо поділу земельної ділянки за межами села Ілавче. Звернувся до нас громадянин Багирич Андрій Іванович, в нього там земельна ділянка комунальної власності загальною площею 1,3456 гектар. В нього є побудований свинарник, старий куплений, і він знаходиться на двох земельних ділянках. Щоб він зміг взяти далі у власність, так як є будівля, треба зробити поділ даної земельної ділянки на дві частинки. Одна площею 0,5187 гектарів, друга 0,8269 гектарів. Рекомендую дане питання винести на сесію.
Ну так.
Зрозуміло. Хто за? Рішення прийнято. Третє.
Надання дозволу на уточнення координат земельної ділянки в селі за межами села Ілавче загальною площею 1,3456 га. Це той самий Багирич, просто земельна ділянка, дві земельні ділянки знаходяться, ну, вони не перемикають одна до одної. Будівля знаходиться от.
За межами дороги там.
Там є, як робили комунальну власність, ту будівлю не включили, там зробили проміжуток між двома земельними ділянками. Щоб він міг далі зробити, треба, щоб їх стикували. А щоб стикували, площа не міняється, нічого не міняється, ні одна, ні друга земельна ділянка, просто міняються координати, щоб стикувати дві земельні ділянки до уточнення меж координат земельної ділянки.
Мгм. Уточнення меж, типу. Мгм.
Все зрозуміло.
Ну, дане питання я рекомендую винести на сесію.
На сесію, так.
За. Так, прошу четверте.
Про <clears throat> уточнення зміни координат земельних ділянок без зміни площі за межами села Глищова. Тож дві земельні ділянки, звернулися до нас ПАП Топільчик. В неї виноситься теж є будівля, яка трошки виступає за межі земельної ділянки, які і вони мали в користуванні. Щоб будівля знаходилася в межах земельної ділянки одної і другої, просто її треба стикувати.
Без зміни площі.
Без зміни площі нічого не міняється, тільки міняються координати, вони стикуються, така сама ситуація, як по Ілавчу.
Мгм.
Дане винести на сесію.
Зрозуміло. Зрозуміло. Таке саме. За.
За.
За винесення.
П'яте.
Про затвердження стартового розміру, так чи ні?
Про затвердження проекту землі.
Про затвердження проекту. Про затвердження проекту про зміну цільового призначення сільськогосподарського призначення комунальної власності для подальшого продажу земельної ділянки.
Проектів землеустрою землі.
Ми минулої сесії виносили про виготовлення проектів землеустрою. Проекти землеустрою виготовили. Треба затвердити дані проекти землеустрою і зміна цільового призначення. Землі були запасу або комунальне, або загального користування, міняються для ведення товарно СГ виробництва. Дані земельні ділянки обробляються господарством, щоб далі винести його в оренду, треба поміняти, затвердити проект і поміняти зміну цільового призначення. То є 4.
То вони за ким рахуються ці землі?
Ті землі комунальні власності, просто господарство обробляє їх без.
Без заключення договору оренди.
Ага.
То земельна ділянка в селі Ілавче, площею 3,66 гектарів, земельна ділянка в селі Ілавче 0,4792 гектари, в Ілавче 1,5944 і в Іванівці 3,4301.
Передати що?
То їх, щоб в оренду здати, треба право оренди.
Щоб їх в оренду здати, далі продаж піде через аукціон, їх треба проект затвердити і цільове призначення поміняти для ведення товарно виробництва. Щоб господарство могло далі. Хто виграє аукціон, то щоб могло продати.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Рекомендую дане питання винести.
За.
Зрозуміло. За.
Прошу наступне.
Про затвердження стартового розміру орендної плати за земельну ділянку за межами населеного пункту села Ілавче. Ну, продати на земельних торгах право оренди на земельну ділянку площею 5 гектарів за межами села Ілавче з стартовим розміром орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки, що становить 19 тисяч 14 гривень 12 копійок.
Це за ту землю.
За ту землю стартовий розмір орендної плати.
Угу.
Коли ми встановимо стартовий розмір, крок аукціону буде 1% від стартового розміру, що становить 190 гривень 14 копійок. Якщо хто буде приймати участь в аукціоні, крок аукціону можна не дотримуватися, може бути, яку запропонують вищу ціну, то і будуть
Від 19 і.
від 19, від 190 гривень крок аукціону.
Угу. Угу.
Може запропонувати як 100% від нормативно-грошової оцінки, так, ну, доки будуть торгуватися. Нормативна грошова оцінка 158 тисяч 450 гривень 98 копійок. Рекомендую дане питання винести на аукціон.
За.
Прошу на сесію.
Наступне.
Прийняла дозволу товариству з обмеженою відповідальністю «Пасат Енерго» на виготовлення проекту землеустрою орієнтовною площею 50 сотків для розміщення, будівництва, експлуатації будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств. Ну, для встановлення вітрової електростанції потужністю 3 МВт.
Тобто на тій самій ділянці, про що йде мова?
На тій самій ділянці, що буде поділ, спочатку земельну ділянку поділять і тих 50 сотиків рекомендую, ну, звернулися вони, щоб виготовити проект землеустрою, щоб не чекати ще одної сесії для передачі їм спочатку виготовлення проекту, потім вже передачі їм оренду. Саме рекомендую дане питання винести на сесію, а якщо там, ну, будуть питання, то
Добре, зрозуміло.
На сесію.
За. Наступне.
І про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для передачі даних земельних ділянок у власність громадянам на території Іванівської сільської ради для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Я прочитаю тільки, які громадяни.
Угу.
Гаврилюк Ольга Іванівна в селі Ілавче, Грецький Віра Васильівна в селі Ілавче, Костецька Марія Петрівна, житель в земельній ділянці в селі Ілавче, Сарака Любомира Іванівна, земельна ділянка в селі Ілавче, Заворуха Володимир Іванович, земельна ділянка в селі Іванівка, Сеньків Михайло Іванович, земельна ділянка в селі Глищава і Драчук Ольга Васильівна, земельна ділянка в селі Глищава.
Це всі ті, що вони старі, ну так як їх.
Ті, що мають право власності на будинки, вони виготовили документацію на земельні ділянки під будинками до 25 сотиків.
Ну, нових немає.
Вони виготовили, ну, затвердити, щоб могли зареєструвати собі право власності на дані земельні.
Типу приватизацію, так?
Приватизація, звичайна приватизація під будинками, тільки
Угу.
Суто під будинок.
на даний час тільки йде під будинки.
Добре, зрозуміло.
Я рекомендую дане питання винести на сесію.
На сесію, так.
Завтра так. Так, рішення прийняли, всі питання проголосували за. Дякую за участь. Засідання комісії оголошую завершеним.
Закрити.